Друзі, сьогодні ближче подивимось вже не в Хельсинкі, а в нашому H&M, що є на знижках взуття, сумки та які ціни. Асортимент трохи відрізняється, мабуть, в столиці більше швидше розкуповують. Але наш H&M також відрізняється. Тут можна знайти більші знижки. І вони вже є. Це ще повні ціни. Ось така гарнюня. Як на мене, то дуже зручно, коли не треба дуже багато туди класти. 25 євро. Але вона зовсім відкрита. Ось такі малята класичні. Дуже зручно, 20 євро. Сумка має бути не тільки красивою, але й зручною. Ось такі комбінації. Також 20 євро. Коричневий колір, а також чорний. І ось такий є білий варіант, 25 євро. Колір молочний. Ось 20 євро лакована, шкіряна 18. Трохи здивувала мене, але зараз модні ось такі банти. Їми можна прикрашати зачіску, а також додавати ось всілякі банти до свого одягу. Ось так прикрашати невеличкими стрічками. Зараз подивимось, скільки вони коштують. Коштують вони 4,99 євро два бантика. А ці малята тонесенькі.
3,99. Дуже кумедні. Резинки для волосся. Ось такі бантики, платки, хустки для сумки або на шию, шийна хустка. Різноманітні заколки, аксесуари для волосся. Дівчатка щось повезли. Ось такі великі сумки 32 євро. Також різноманітні хустки, великі. 15 євро. Ось такі золоті. Дивимося, до якого вони розміру доходять, до 41-го. Також купальники, саме такі, які ми бачили з вами в Хельсинкі. Сумки пляжні, а також ще пляжні аксесуари, шапки. Тут ближче можна роздивитися також прикраси. Ціни від 0,99. В столиці, звісно, ціни дуже високі, тому що там багато туристів. Ось такі невеличкі каблучки. 1,49, 1,99, різні. Ще ось такі великі пляжні шопери, але на них поки що немає знижок. Дуже цікаво порівняти, що представляє і що пропонує H&M. Далі у нас відділ також зі знижками. Різноманітні блузки, літні плаття. Але знижки не на всі товари, саме тому ще можна зачекати, якщо залишаться розміри.
Ось якісь засоби для догляду за одягом, а також побутові. Ось такі чорні сукні різних розмірів, 30 євро. Знижки на жакети пропонуються для тих, хто йде на навчання. Там, де червоні цінники, там є знижки. Цікаво завжди дивитися структуру ткані. Ось така мережевана. Дуже симпатична. Але, звісно, її аби куди не вдягнеш. Саме тому всі ретельно також ставляться до вибору одягу. Дивіться, друзі, 15 євро. Така ніби сітка. Сукня сітка. Розмір МК, але вона досить таки велика. А була 35. Дуже цікава тканина. Багато одягу з переробленого матеріалу. Саме тому він не визиває дикий восторг. Різноманітні ось такі трикотажні. Спортивний одяг 5,99. Боді. Ціни на брючки. Трикотажні боді дуже симпатичні. Смужку. Сьогодні не збиралася знімати, але мимо них неможливо пройти. Дуже гарний асортимент, дуже гарний вибір. 2,99. Подивіться, друзі.
Коли тут холодна погода, дуже гарно йде перший, другий шар одягу. І саме тому ось ці вироби, котрі йдуть під низ. Ніколи не думала, що в H&M є такі гарні вироби. Але треба шукати, і ви обов'язково щось знайдете для себе. 4,99 футболка. Ще ось такий полосатий боді. Дуже симпатичний. Вдягнув, і можна йти сміло на роботу, на офіс, бо це класика. 3,99. Дешевше, ніж можна уявити. Ось такий гарний 4,99. Топ. Топ без бретелей. Також трикотажний. Він тримається на гумці. Сині сорочки в смужку. Ось такі гарні також в смужку, великі розміри. Ідемо далі, шукаємо далі.